Шолом віртуальної реальності, незвичні ігри, арт-терапія та навіть ковдра, яка допомагає заснути. В обласному госпіталі ветеранів війни застосовують різні способи, щоб і фізично, і морально допомогти захисникам, які отримали поранення. Психологиня Оксана Дмитрик розповіла і показала нам, що і як використовує у своїй роботі.
У нас один прапор є в реабілітаційному залі, він висить на стіні, і він повністю весь списаний хлопцями, їхніми руками, кожний залишив якийсь відгук, пам'ятку про себе. Ну і зараз от у нас ще один прапор, який буде на стіні, але поки що ми мусимо його заповнити і написати. Ви знаєте, кожний якийсь такий пунктик, який тут є, це історія однієї людини, історія одного життя. І насправді ці речі безцінні.
Психологиня Оксана Дмитрик про кожного пацієнта госпіталю ветеранів війни говорить з особливою теплотою. Каже, ось такі спогади про них для неї дуже важливі. Тому намагається підтримувати зв'язок навіть з тими, хто вже залишив медичний заклад.
Працюю з ними онлайн, і у мене вони знають, що телефон 24/7. Тобто я сплю з телефоном, єдине, що вони з поваги вночі не телефонують. От інколи бувають такі моменти, каже, я хотів дуже зателефонувати, але я розумію, що ви спите, що у вас сім'я, що дитина, що ви втомлена. І тому я якось дотримався до ранку і телефоную зранку. Але це також умова, коли у них є зв'язок. Не завжди є зв'язок, не завжди є можливість включити той телефон. От. Але вони мені відсилають, мене вже чоловік каже, о, в тебе вже пілімка, я каже, <laughs> вже там твій шле, каже, якісь там такі повідомлення. Вони фотографії посилають. Є хлопці, які на навчанні, то от їх навчають надавати першу медичну допомогу. Вони повністю все, відео, фотографії звітують, розказують, як то є.
В кабінеті психологів різні знаряддя та обладнання для їхньої роботи є вже звичні та знайомі багатьом нам. До прикладу, приладдя для творчості чи малювання.
Якщо дозволяє зір, якщо не печуть очки, знаєте, то ми от по цифрах малюємо ці картинки. От, і вони також мають можливість, бо взявши пензлик, навіть як щось таке, бачите, воно дуже дрібнесеньке, то вони фактично дрібна моторика відпрацьовується, і вони десь так, знаєте, стараються, тремор руки, вони стараються якось так зафіксувати, щоб це не розплямити, а щоб, власне, знаєте, зробити отой штрих.
Є й доволі оригінальні засоби психологічної допомоги військовим, як от шолом віртуальної реальності. Він допомагає зняти напругу та забути про щоденні лікарняні процедури.
Це є шолом віртуальної реальності. Одягаєте на голову. Є такий джойстик, яким ви керуєте, вибираєте програмки. От. Хлопці мають можливість сісти в крісло і, давайте так, хоче політати десь в космосі, вибрав програмку і він літає, 3D-картинка. Хоче, наприклад, десь там подайвінгувати з рибками, побути в океані, в морі, він також це може зробити. Кажуть, Що навіть ампутовані кінцівки, оці фантомні болі, що вони зменшуються.
Оксана Дмитрик показує ігри. Завдяки їм наші захисники можуть відкритися і розповісти про особисте чи наболіле.
Отримали від ветеран-хабу таку гру, яка називається «Світи». Можна грати, ну от зараз можемо сісти грати, та можна онлайн. Тут є кілька колод, і будемо говорити, вона, знаєте, поділена. От є про людей, про наше минуле, про війну, про інтимне, про дітей. І коли так важко говорити, от, коли ти вибираєш карту, і коли воно стосується певної теми, знаєте, і ти не один, а є ще хтось, ну, воно легше.
У кабінеті психолога навіть є ковдра, щоправда, незвична, її вага 10 кілограмів, і вона допомагає здолати безсоння.
Вона допомагає покращити сон. Фактично слугує свого роду таким заземленням, тому що коли ти лягаєш, ну уявіть собі, що ви цим накрилися, правда? От воно вас притиснуло до ліжка. Також дуже хороші відгуки, ми почали це практикувати, і хлопці кажуть, що сон нормалізується. Так, вони сплять краще. Ну, у мене один, правда, прийшов, я кажу, як ти спав? Він каже, я себе почував смаженою індичкою. <laughs> Каже, тому що я проснувся, я весь мокрий, придавлений. Каже, мені здалося, що я в духовці. <laughs> От. Але робить. Також допомагає.
Оксана Дмитрик розповідає, ніколи не думала, що буде працювати з військовими, у яких дуже багато проблем, як фізичних, так і моральних. Але з цим вона впоралася, за кожного переймається, як за рідну людину.
Ви знаєте, нічого особливого, напевно, не роблю. Я стараюся бути такою, як я є. Та? Я розумію, що я не все знаю, і ще дуже багато треба прожити років, багато навчитися, щоб дійсно бути, ну, хорошим професіоналом. Але я намагаюся бути чесною з ними. Ось. І коли десь зароджується той елемент довіри, тільки тоді починається робота. Діагностику треба провести. І коли даєш їм аркуш паперу, і там якісь такі пунктики, на які вони мають, ну, запитання, та вони мають дати відповіді, вони не дуже хочуть це робити. Вони кажуть, я це не буду робити. Приїхав там психолог, дав 200 питань, якісь таке, каже, дурне ми позаписували, отако просто з бухти-барахти позаписували. Я ж розумію, що це мені нічого не допоможе, а я хочу допомоги. От, я вже якось так, знаєте, вже деколи я задаю запитання ті з того переліку, сама десь відмічаю. Кажу, розумієш, ми мусимо подивитися, знову ж таки, який рівень тривоги в тебе, наскільки там депресивний стан. Якщо є важка депресія, я розумію, що, ну, потрібна допомога психіатра, потрібні медикаменти, і ми це маємо якось в комплексі робити.
На стінах кабінетів госпіталю світлини українських героїв. Серед них уже знайомі обличчя і для нас. Багато захисників вже були героями наших сюжетів та програм.
Історія також нашої роботи, нашого життя з хлопцями. От кожний, хто працює, ну, звичайно, хто погоджується, бо його сфотографували, та, і в більшості погоджується все-таки. І є, наприклад, там, ну, Андрій заходить і каже, о, я тут є, я пам'ятаю, як ми це робили, я пам'ятаю, як ми то робили. І воно дуже приємно, насправді.
Надія Ніплюхіна, Сергій Гурин для подій телеканалу НТК.